Шлю вітання з галереї, майстерні, як я називаю, яка ще в процесі. Тут у мене є певні роботи теж в процесі. Ось оця, правда, верхня, це минулого етапу життя залишилася. І нижня. Ці дві роботи були. Вони залишилися живі, бо були там у селі у Вікторії. Ось. А так я хочу перейти на більший формат, а це у нас 60 на метр. Мабуть, хотів би ще більше. Звертаюся до Ігора Сокола, хай зверне увагу, розкаже. Мені десь треба, може, метр 20 навіть на 80. Чому? Бо я маю гарне старе полотно ще з радянських часів. Десятка називали. Це я надіюсь, що акрилом можна буде працювати. Це клеєвий ґрунт, мабуть. Отже, таким чином хотілося б кілька більших картин для акценту, щоб було в галереї, особливо там, в тому приміщенні праворуч. Так що чекаю поради. До речі, Храпачов Саша, виходи на зв'язок, трішки хочу поспілкуватися на цю тему. Про ці розміри більші, які би були бажані. Ти більш там виставлявся в Києві і так далі, і не тільки. Отже, така потрібна мені буде порада. Оці всі великі 60 на метр. Гарний формат для горизонтальний, такий панорамний, але мені бажано би трішки більші. Більше, може, метр на метр 50 навіть. Треба подумати. Отож, будьмо на зв'язку. І закликаю до себе, до речі, на літо закликаю приїхати, хто зможе. Там в цій хатині, де я живу, дещо я дороблю, санвузол, щось таке. І просто влітку взагалі чудово. Ну і в цій галереї, надіюсь, помалюю стіни. Теж треба подумати, який колір, якийсь сірий чи такий, щоб картини добре дивилися, бо білий не можна, так? Буде контрастувати, буде гасити. Отже, взагалі, я, здається, казав, хто з учасників, що були у мене, і може і навіть і ті, що не були, я ще сформулюю, як, власне, то мало виглядати. Я би хотів, щоб хто зміг би, прислав сюди до мене картини. Я міг би, можливо, і в Славську продати, тому що туристи все-таки ходять, іноді попитують. Так що будемо на зв'язку, пані і панове. Я це ще подумаю, як, власне, це буде. А так я хочу відкрити виставку кінець травня. Я казав, 23 травня в мене день народження, ну і на все літо. Отож, будьмо творчі і здорові.